Доброго дня, малята! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію «Будиночок». У кожної людини, тварини чи пташини є свій будинок. А для кого ж ви зробите сьогодні свій будиночок? Розкажіть мені. Розпочнемо? Для аплікації нашого будиночку нам знадобиться різнокольоровий папір, один листочок для нашої основи та шаблони. Це один великий квадрат, трикутник, один маленький квадрат та круг. Я використала ось такі, ви можете взяти будь-які інші, які знайдете. На листочку блакитного кольору, або того, якого ви оберете, ми обводимо великий квадрат, це буде основа нашого будиночку. Далі беремо жовтий папір і обводимо нашу кришечку. Це буде наше сонечко. Поряд обводимо маленький квадратик. Це віконечко нашого майбутнього будиночку. На папері оранжевого кольору обводимо наш трикутник. Це буде дах нашого будинка. Беремо листочок паперу зеленого кольору та малюємо на ньому, на ньому довільну галявинку, яка вам сподобається. А тепер починаємо все вирізати. Ось такі елементи нашого майбутнього будиночку у нас вийшли. Далі нам знадобиться клей П В А та пензлик або клей-олівець. Я обираю клей П В А. За допомогою пензлика ми змащуємо клеєм наш, нашу галявинку та приклеюємо до низу нашого листочка. Ось так розрівнюємо гарнесенько. Далі ми беремо основу нашого будиночка, це наш великий квадрат. Також промазуємо його клеєм.
Та приклеюємо до листочка. Наступним буде наш дах. Який же будинок без даху? Повторюємо те ж саме. Черга віконечка. Приклеїмо його на серединку нашого будиночка. І залишилося в наш, в нас наше сонечко. Також добре змащуємо клеєм. Та приклеїмо угорі. Ось такий будиночок у нас з вами вийшов.